Всім привіт! Знаєте, що я не люблю з кількох дублів знімати, но почав знімати событие наше, а мені тут хлопці кажуть мої, що тато, не знімай, бо YouTube забанить, таке діло показувати не можна. Ну, не можна, то не можна, то так, здалека хіба що. Вон та скотиняка, я вийшов відео зняти, нагадав історію старечу, старечу. А він відірвався, гад. Шарик, Шарик, скотина! Відірвався і задушив півня. Ну, скажімо так, взагалі в далеких планах було таке. От, ну хай би ще поспівав хоча б зиму той півень. От. Ну, задушив, то задушив. Все рівно толку з того півня не було. Півень вже старий, так само, як і кури старечі. От. Їх варити і їсти, то ну його в баню. От, це во. Отака, таке невеличке у нас событие произошло, але я про друге. Хочу вам розказати історію. Вчора заводили мотор з мурав'я. І нагадав собі я одну байку. <laughs> Може, зараз то вона тоді, як вона сталася, то було звичайно. Було то десь в середині 90-х. В той час я їздив на Муравйові, їздив я без прав. От. А тоді таке безгрошів'я було в людей капець. От. Ну і, значить, поїхав я тоді, по-моєму, до теперішнього кума на Ікву, до Руслана Яція. От, блін, вітер же задуває. І, значить, вертався назад і мене. Да, при в'їзді в Кременець гаїшники хлоп, сюди-туди, права, прав, звісно, нема. Якийсь там техпаспорт був, а тоді ж, блін, треба було мати і техпаспорт, і довіреність дійсну, і тимчасовий талон, і ще там якась галіматня, не пам'ятаю, чи ну ще там не мед... Ні, то медичну довідку пізніше вже треба було мати. Ну, коротше, ну, прошуся. Ну, що проситися, блін, треба щось предлагати їм, а що предлагати, як грошей нема. Один з тих гаїшників каже до мене: "Садок маєш?" Ну, в мене садка нема, там в Вілії не росте садок. Після меліорації на тому полі, де ви знаєте, де малина, садові дерева, якщо ростуть, то не родять, а в основному вони погано ростуть і вимерзають і так далі. Ну, коротше говоря, садка нема. Кажу: "А що таке?" Та тут таке діло, коротше, тьоща, каже, вже мене задовбала. Яблук на сік треба. Кажу: "Скільки треба?" Ну, я знаю, каже, кілька мішків треба. Кажу: "Будуть".
Ну добре, і він мене тако на слово, повіривши, відпустив. Я, значить, вертаюся до кума Руслана Кока. Кажу, така в мене проблема. А то вже була пізня осінь, вже садки в основному обтрасяні від яблук. От. Каже Руслан, не питання, в Сапанові є колгоспний сад, там, може, щось знайдемо. Їдемо. Поїхали ми в той Сапанів. Знайшли там дійсно якихось пару яблунь, таких, що вже ніхто їх не брав. Видно, якісь кислі чи не знаю. А там тому гаїшникові все одно, йому все одно на сік. От, обтрясли ми ті яблуні, загрузили, а не знаю, як воно тоді називалося, якийсь опорний пункт чи як, то, та штука, то де ШРБУ на Ікві, біля Королевського ставу, біля Королевського моста, фактично на прохідні ШРБУ, там чогось гаїшники, чи то вони якусь там базу мали, я не знаю. Ну, коротше, він мені сказав, що туди завезеш, там будуть всі в курсі діла. Значить, їдемо з тими яблуками, нагло вже не боячися гаїшників, бо там якісь ще машини стояли. Під'їжджаю прямо туди, там якийсь був дежурний, не пам'ятаю, що то там таке було. От не буду брехати. От, приходжу, кажу, так і так, я там яблука привіз. От. Я, каже, в курсі, розгрузилися. Ну і поїхав собі спокійно додому. От такі були взятки. <laughs> Взятки заплатив яблуками. От, були такі часи. Зараз яблуками ніхто не візьме. <laughs> Добренько, всім бувайте здорові, щоб у вас не було причин <laughs> комусь щось платити, комусь щось давати. Всі бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, з наступаючим Новим роком. Сьогодні 29 грудня 2023 року, скоро Новий рік. Бувайте здорові!